Близько десяти, майже десять наших активістів тоді постраждали. І я пам'ятаю, коли був е, другий напад на бульварі Шевченка, і поранені хлопці і дівчата відступили до е, храму Володимирського собору. Е, я бачив погляди цих ментів, які кидали, кидали свої хижі погляди на храм. І я думаю, е, якби була відповідна команда, і, можливо, якщо ми не дамо е, достатнього опору сьогодні, наступного року так і відбудеться. Якби була команда, вони б ламали хрести, вони б топтали ікони, і вони б, е, вони б зганьбили все святе, якби була б команда. Майже кожного дня ми бачимо нові факти про злочини так званої е, реформованої нової поліції. Але б скільки нам не надягали на очі рожеві окуляри, скільки б не махали веселковими прапорами, ми добре пам'ятаємо, з чого почався Майдан і що, е, що було основним каталізатором нашої протестної активності під час Революції Гідності. Це злочини ментів. І поки на горизонті не замайоріли, не замайоріли заграви повстань, винні мають бути покарані. Сьогодні, якщо ми не персоніфікуємо це злочинне середовище, яке називають Нацполіцією, ми не скажемо нічого. Сьогодні ім'я ментівської злочинності – це Юрій Зозуля. І тут, прилітаючи над гніздом кукушки, треба всім чітко заявити, що Зозуля, якщо Зозуля не піде у відставку, хай заграви повстань горять. Дякую. Зозуля у відставку!